Улюблена тема для людей, які постійно щось змінюють, або які тільки, тільки після того, як закінчили навчальний заклад, шукають роботу. Це тема інтерв'ю, проходження співбесіди. Що потрібно знати про співбесіду? Дуже багато людей не мають уяви, як її проходити, навіщо, що казати, що є основним, що не дуже, і так далі, так далі. Які питання будуть там. Я не дуже можу розповісти про співбесіди в Україні, бо я навіть не пам'ятаю, коли я там проходила співбесіди. Я буду розказувати про свій досвід в Європі. Перше, це ви повинні підготувати curriculum vitae, сі ві, тобто резюме. Коротко про себе, і це дуже важливо, і треба ставитися до цього дуже відповідально і дуже концентруватися на ваших основних справах по життю, я би так це назвала. Бо саме основне, ви е, не просто там потребуєте роботу і шукаєте її, і благаєте про цю роботу. Ні. Ви е, продаєте свій час, свій досвід, свої знання, свої вміння, а вам за це платять кошти і на цьому заробляють на вас. Ви повинні це усвідомити. І тут немає такого, що залежність від роботодавця або ще щось. Тобто тут о, чесний обмін на той, на який ви сподіваєтесь. Якщо ви, а, наприклад, ставите собі за годину таку ціну, то вас будуть розглядати за таку ціну. Ну, тобто, ви всі бачили, наприклад, й досі є дискримінація жінок, коли на одну і ту ж саму посаду у Європі чоловікам платять набагато більше, ну, може і не дуже набагато, але більше, ніж жінкам на тій же самій посаді, але жінки можуть навіть працювати більше, ніж чоловіки, і тим самим отримувати менше. Це є таке, і досі йде, і, і є у Європі, і я навіть не знаю, коли, а, коли це перестане існувати. І так, самі основні моменти – це ваші контакти, дуже гарненька фотографія, але щоб вона співпадала з реальністю. Не так, щоб, знаєте, ви <laughs> прийшли на інтерв'ю і, і, наприклад, на співбесіду, і, наприклад, там півгодини людина, яка задає вам питання, задавала собі весь цей час питання, а це дійсно ця людина чи, чи ні? Тобто все повинно бути А більш-менш в рамках того, що ви вмієте, що ви знаєте, що ви вмієте. Далі. Дуже багато розповідати, де ви там, на кого вчилися і так далі, не треба. Коротко, там в мене є така-така освіта, закінчив ось в таких роках. Все, більше на цьому концентруватися не треба. Це для галочки, що так, ви молодець, але вас таких тисячі, мільйони <laughs> з вищою освітою. Наступне – це досвід. Ось тут на тему досвіду треба розгорнути коротко, красиво і саме головне. І, наприклад, якщо ви мітите на якусь таку посаду, там, де не треба знати про вас досвід, там, де ви, наприклад, мили посуд або ще щось, то не треба цього і писати. Ну, тобто, ви керуєте своїм резюме, то скеруйте так, щоб воно виглядало е, достойно, достойно на ту посаду, на яку ви йдете. Якщо ви йдете на прибиральницю, то а вже ж треба ці якості вказати. Якщо ви йдете на айтішника, то те, що ви були поваром, ну, трошки, як то кажуть, як ви можете це вказати, але подумайте, це збільшить вашу ціну за годину чи зменшить, чи інше ставлення до вас буде. Ну, тобто це такі речі. Далі після досвіду роботи ваші якісь інші якості, які ви розвивали. Наприклад, ви архітектор або інженер, або ще хтось, я не знаю, але у вас є там досвід в мовах, досвід в програмі в якійсь там бухгалтерській або ще десь. Ну, це вказати. Далі, ви коли вказуєте, де ви працювали, вказуєте також і місце, назву закладу, назву організації, де ви працювали. І це важливо, бо, наприклад, деякі організації будуть це перевіряти, якщо їм це важливо. Тобто вони можуть подзвонити, чи дійсно ви працювали там, чи не працювали, і спитати, е, наскільки вами, вами були задоволені там, наскільки ви виконували свою роботу, спізнювалися чи ні. Ну, такі поверхові питання. І а вже ж е, на них буде відповідати або ваш шеф, який був, або, або, я не знаю, або секретар, який підніме трубку, в залежності від вашого досвіду. І наприкінці, це не дуже всім там дуже там цікаво, але ваші особисті якості. Це може бути якісь там фрази, це може бути щось цікаве про ваше життя, одна фраза, або це просто перелік там «я чесний», «я люблю працювати у колективі», ну і все таке інше. Це про резюме. Але на співбесіди, на співбесіді